А ви знали реальну почву мультика "Маша і Медведь"? Так, дех, дехто подумає, що це просто дитячий мультик, тільки там, де, там, де відбуваються не, нереальні події. Але я не хочу нікого пугати, але це, але це не так. Насправді історія вся була так. Один раз батьки з Машею пішли в цирк. А коли вони пішли в цирк, то вони то, то вони всіли на свої місця на перші ряди, та, та Маша вибігла все-таки за куліси. Там вона побачила ведмедя. Я, Та той самий мішка, який в нас в мультику знайомий, він її з'їв. Батьки не могли довго змиритися з смертю своєї дитини. Не. Та із-за цього дитина не померла. Батьки не змогли змиритися із смертю. І за цього вони просто поїхали в отчаянні і додому без Маші. Ще і за цього, що вони поїхали без Маші, що то вони, то, то як ви думаєте, чому Маша мучить ведмедя? А, а я вам скажу чому. Це тому, що, що, що медведь самий вбив Машу, і тепер Маша мстить за себе, що він її вбив. І, і за цього Маша мучає ведмедя. Бо, бо бачите, чи те саму Машу можуть тільки звірі, а, а люди не можуть.